Збройних силах України триває планова робота проходження молодим поповненням курсу молодого бійця, після якого призовники клянуться вірно служити українському народові та стають справжніми захисниками вітчизни. 5 травня у військових частинах Севастопольського гарнізону відбулися ритуали складання військової присяги.
В цей день до флотського колективу приєдналося 152 юнаки з різних регіонів України. Молоді воїни, які в цей день складають присягу на вірність українському народу, вже сьогодні усвідомлюють свою відповідальність перед батьківщиною. Відтепер вони служитимуть на кораблях та у берегових частинах українського флоту. На центральному плацу навчального центру військово-морських сил України вишикувались юнаки призову «Весна-2012». Привітати молодих воїнів прийшли представники командування військово-морських сил України, Нахімовської райдержадміністрації, гості і, звичайно ж, ветерани Великої Вітчизняної війни та Збройних сил. Відкрив мітинг, присвячений приведенню молодого поповнення до присяги на вірність українському народу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Сергій Островершко.
Сердечно вітаю молодих матросів з прийняттям військової присяги на вірність українському народу. Вам, молодим громадянам незалежної України, випала велика честь проходити службу на кораблях і військових частинах військово-морських сил. Сучасні військово-морські сили – це напружений ритм бойової підготовки, виходи в море, на полігони, виконання бойових вправ, участь в міжнародних навчаннях, а попросту навчання професії захисника вітчизни. Цей святковий день бажаю молодим воїнам успішної служби, щастя і всього самого доброго в їхньому житті. Через всю службу пронесіть слова видатного флотоводця, адмірала Павла Степановича Нахімова. У моряка немає тяжкого чи легкого шляху. Є один шлях – це славетний.
Люди в одностроях завжди користувалися повагою та авторитетом свого народу, і цим майбутнім військовослужбовцям строкової служби випала велика честь продовжувати та розвивати морські традиції славетних моряків-чорноморців старшого покоління.
Сьогодні великий урочистий день для всіх нас. Ми прийняли присягу на вірність українському народові, на вірність батьківщині. Цей день ми запам'ятаємо на все життя. Вступаючи на нелегкий шлях військової служби, ми будемо намагатися не підвести наших командирів, старших товаришів, продовжувати славні традиції Збройних сил України. Запевняємо вас, що будемо служити чесно, будемо гідними звання воїна Збройних сил України, справжніми захисниками вітчизни.
День присяги надзвичайно хвилюючий для батьків-призовників, чиї серця одночасно переповнені і смутком, і гордістю за синів. Якщо сильна половина людства тримається як справжні чоловіки, то матері проводжають синів зі сльозами на очах. Втім, усі вони переконані, їхні діти повернуться додому змужнілими та здоровими. Привітала молодих воїнів та їх батьків мати двох синів, які виявили бажання навчатися у військово-морському коледжі.
Хочу от всего сердца поздравить вас с этим торжественным днем. В части праздник.
Сегодня вы произнесли слова клятвы на верность Родине. А что такое Родина? Родина – это мы. Это ваши мамы, папы, ваши соседи, ваши родственники. Я желаю, чтобы вы служили так, чтобы мамы ваши не плакали. Слушайтесь своих отцов-командиров, подчиняйтесь им. И мы вам желаем, чтобы вы вернулись счастливыми и здоровыми. Пусть вас охраняет материнская любовь.
З особливою увагою батьки і молоді воїни слухали напутні слова начальника навчального центру військово-морських сил України капітана другого рангу Геннадія Гончара.
Ви дали клятву на вірність українському народові. Клятву самовіддано і чесно служити своїй вітчизні. Бережіть та приумножте військові традиції своїх батьків. Батьківщина очима своїх, ваших матерів, сестер, коханих дивиться на вас. Бажаю всім міцного флотського здоров'я, щастя, успіхів та наснаги.
Самі матроси впевнені, що вони зробили правильний вибір і з честю виконують свій конституційний обов'язок. Молоді воїни, які прийняли присягу на вірність українському народові, вже сьогодні стали справжніми захисниками морських рубежів своєї вітчизни.